Зараз я покажу цей нектарин, як я е, влітку вже формую е, своє дерево чашевидною крон, кроною або в один стовбур. Дивіться, є нектарин, є такий зараз на сьогоднішній день, виходить, кущ. Це якщо у вас молоді дерева. І можна його сформувати у вигляді чаші, у нас є вже на це все, що можна було б зробити, або в один е, стовбур. Я його зараз, ну, мабуть, спеціально зроблю в один центральний провідник. Що для цього мені потрібно? По-перше, виділити, де є центральний провідник. Ось в мене буде це, ось це, це буде центральний провідник. Значить, що я маю всі його конкуренти зараз раз і раз забрати. Все. У мене є, ось, виходить, центральний провідник. Це в нас будуть бічні гілки. Раз, два, три. Зразу дивимося, оця гілка, вона вже, виходить, тікає на, е, буде заважати мені. Я її теж звідси забираю. Ось. Все. Так. Це у нас буде центральний провідник, потім я його так ближче до центра підв'яжу. Все, можна подивитися. Тут гілки у нас всі йдуть чотенько. Тобто йдуть всі по кругу, по кругу, по кругу, по кругу, по кругу йдуть по кругу. Е, ще, мабуть, оцю заберу. Ось так. Тим самим я зараз літом відкриваю доступ сонця до наших плодів. Ось прямо стоячі гілки мені не, не дуже підходять. Ось ця мені підходить, ця мені підходить, ось ця підходить, а цих дві не сильно підходять. Тому я зараз роблю ось такий зріз. Тут клоц. Бачите? І, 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 і навіть ось тут я цю теж зараз ріжу тільки ось так. Щоб вона пішла сюди. Все, дивіться, як просто можна сформувати в один центральний провідник. Ось центральний провідник у нас. Ось я, він стоїть тако рівно. І біля нього йдуть все по кругу гілки першого порядку. А ось будуть гілки другого порядку на ньому. Поняли? Все. Ось так дуже все просто і легко робиться. Це якщо один центральний провідник його робити. Все, на наступний рік тут все завантажиться врожаєм. Бачите, перспективи на завантаження, ось маленькі гілочки у нас є. Ці гілки теж будуть працювати непогано. Тому можна і е, в один центральний провідник його робити. Хоча, ви ж самі бачите, він аж проситься, щоб зробити з нього чашевидну крону. Тут оцей тільки зараз тут околоц. І у нас просто чашевидна крона. Ну, я зроблю один центральний, щоб було нормально. Ось дивіться, наприклад, тут я роблю чашею, бачите? Це персик. Тут я роблю чашевидною кроною. Все, всі гілки я розвожу в боки. Ці пішли сюди, ці пішли. Ну тут немає що робити нашим, як то кажеться, Ось цю заберу. Е, Тут немає що робити, немає перспектив на центрального провідника. Тут тільки я забираю все, що росте доверху, щоб хорошо наші персики просвітлювалися. Забираю гілки, які в перспективі наростуть один на одну. І, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, все. Ось ще, ще цю заберу. Ось так. О, все. Оце є в нас чашевидна крона, дивіться. Раз, у нас є гілка двохрічна, виходить, і на неї дивіться, скільки пагонів йдуть вверх. Є гілка, пагони йдуть всі вверх. Є гілка, пагони йдуть всі, кажу, вверх. Всі в боки розходяться, поняли? А ось дивіться, ця піде ось на цю ляже. Я її зразу забираю, дивіться, клоц, все. Нічого більше не ляже. А в неї ось є, дивіться, гілки, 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 які будуть розходитися. Все, і тепер до цих персиків буде хороший доступ світла, і все буде чудовенько. Прекрасно буде. Ось так.